Це наш поворот. Оце наш центр повороту.
Угу.
Ось центр. Значить, ви коли їдете, тут ви їдете в ліву сторону, да? На лівих кантах.
Так. Так.
От, що ми їдемо, нахиляємось і не падаємо на лижі.
Що їде? Центробіжна сила.
Так, центробіжна сила. Як тільки ваші лижі отут стали на ліві канти, вас починає прижимати центробіжна сила. Вона вас сюди тисне, постійно тисне звідти. Вона вас виштовхує назовні. Тобто це сила, яка вас виштовхує з повороту.
Угу.
От вона вас звідти виштовхує, а нам треба закантувати свої лижі. І отут якраз ми можемо цю центробіжну силу використати. Ми починаємо туди падати на неї, правильно?
Так.
Тобто виходить таке, що вона тисне вас звідси, а ви її тиснете звідси.
Угу.
За рахунок цього ви коли лягаєте, ви не завалюєтесь повністю, не падаєте. Тому що тут є оця центробіжна сила, яка вас тримає.
Витискаю. Угу.
Так, яка вас звідси виштовхує. Ви штовхаєте її, вона штовхає вас. Якщо ви будете переборщувати, тобто ви будете більше, чим потрібно падати, да? Сюди, то ви будете її перетискати.
Можна впасти.
Так, можна впасти, да, все правильно.
Угу.
А якщо ви будете падати менше, чим потрібно, то тоді ця сила буде вас тримати на отакому рівні, вертикальному майже. І у вас вже поворот буде не ось такий ось швидкий, а він поїде, ваша лижа, аж отак.
Угу. Ну і, мабуть, і не закантується нормально, да?
Вона нормально не закантується, зато вона поїде дуже великим радіусом. Тобто за рахунок того, що ви не відхилитесь від вертикалі, ви не впадете сюди в цей поворот, ваша лижа мало закантується.
Угу. Угу.
Вона мало закантується, а чим менший кут закантовки, тобто чим менше лижа закантувалася, тим довше вона починає повертати, тим довше вона їде поворот.
Угу. Угу.
І плюс її буде потім підривати. Вона буде тако др-др-др-др-др. Підривати її буде в ту сторону, її буде проковзування з кантів. Значить, ця центробіжна сила, вона нас починає притискати на початку повороту. Вона нас тисне. Ми опираємось її, опираємось, опираємось. Ми з вами бачите, ось тут паличка це лижник.
Угу.
Протягом всього повороту все більше, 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 більше залягаємо. Правильно?
Ага. Тобто залягаємо найбільше десь посередині.
Значить, оця... Да, дивіться, вона вас починає звідси притискати. Ось я зараз намалюю такими штрих-кодами. Трошки, більше, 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 більше.
Угу.
Отут буде максимально. Потім менше, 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 менше. Тут у вас буде початок нового повороту, десь скоро перекантовка.
Значить, отут,
Тобто більше навіть не посередині, а десь за серединою.
да, за серединою, дивіться, коли лижі дивляться носочками приблизно в діагональ.
Угу.
Тобто на схилі це коли вони дивляться в діагональ. Отам низ схилу, там верх схилу.
Угу. Угу.
Коли лижі носочками дивляться приблизно в діагональ. Можете подивитися навіть фотку якогось спортсмена, коли в нього він найбільше лежить на схилі, коли лижі дивляться в діагональ носочки.
Угу.
Оце оця точка, отут вона вас найбільше прижме. І в цій точці ви можете лежати максимально більше на схилі.
Угу.
І в цій точці завжди лижники максимально лежать на схилі. І далі ви просто тиск попускаєте, але у вас ще залишається ця центробіжна сила. За рахунок того, що ви розслабляєте свої ноги тут, да, у вас ще є ця центробіжна сила. А ви отут розслабились. Вона що з вами робить? Вона вас отак от виштовхує, і ми її знову використовуємо.
Виштовхує? Угу.
Ми її використовуємо для того, щоб вона нас перекинула туди,
Впасти в наступний поворот.
в новий поворот.
Угу.
Тобто ми знову використовуємо ці зовнішні сили. Ця центробіжна сила, да, від чого вона залежить? Вона залежить від вашої швидкості. Тобто, чим швидше ви їдете, тим більше буде оцеї центробіжної сили, тим більше вона вас буде з повороту тиснути туди.
Угу.
А чим ви будете їхати повільніше, тим менше її буде, тим менше вона вас буде витискати назовні. Значить, коли у вас є велика швидкість, ви можете закладатись сильніше, ви можете лягати сильніше.
Угу.
Коли у вас менша швидкість, якщо ви будете так сильно закладатись, будете падати.
Впаде.
Так.
Угу.
Так як їхати по синій трасі, от коли ми починаємо тільки їхати, ми їдемо як? Ми чуть-чуть тільки відхиляємось, да?
Ну, чуть-чуть, да.
Бо якщо...
Короткими поворотиками.
Так. А коли швидкість появилась, то треба прям сильніше, сильніше на неї залягати. Лижа буде ще коротшим радіусом їхати.
Угу.
Так, вона залежить від швидкості і від крутизни схилу, наприклад. Чому від крутизни схилу роблю ще один акцент? Бо на крутішому схилі, знову ж ця сама швидкість, вона швидше набирається.
Угу.
Тобто на крутому схилі ви швидше будете розганятися. За рахунок цього крутизна схилу також дуже сильно впливає на цю центробіжну силу.
Угу.
Якось так.
Зрозуміло.
Зараз будемо пробувати. Просто ми зараз з вами будемо максимально вчитися відхилятися від цієї вертикальної осі, тобто падати в поворот. Тут є ця центробіжка, яка нас тримає. Нам треба дуже важливо навчитися працювати з цією центробіжкою взагалі. І не боятися впасти туди в поворот.
Закладати.
І також не боятися у цій точці, коли ви закінчили цей поворот, починається новий поворот.
Падати в той. Угу.
Так, прям пустили лижу. І її ми, починаючи звідси, до лицевої частини приблизно, не тиснемо взагалі. Ми просто летимо в повітря, прям політ. Перелетіли, аж потім тиснемо свою лижу. Немає такого, що ми переступаємо з лижі на лижу, з повороту в поворот.
Угу.
Перелетіли, тоді аж її натиснули.
Угу.
Добре? Зараз.
Да, да.
Давайте, таз розвертається в поворот, максимально без розножки і не забувайте літати. Ліво вперед лижу, право вперед. Летимо через ту лижу, що перелітаємо, її назад забираємо. Забираємо ліву назад. Що ви лежите в одному повороті, в другий поворот перелетіти довше, лижу назад і пізніше. Тоді вже тиснете лижу, так. Щоб ви не тиснули її зарані, бо якщо ви її тиснете при перельоті в цей момент, ви блокуєте свій корпус, та, ви не летите, да, немає польоту. Ви не долітаєте туди далі, ваша лижа менше закантовується. Назад через неї летимо, ліво назад через неї летимо. Так, забираємо назад лижу, через неї улітаємо. Руки більше вперед.